Людей елегантно об'єднають і будуть на цих будувати цих речей. Це всі мери тепер по Україні просто пищать.
Спекулювати.
Чому? Тому що, по-перше, нема стільки тої землі. По-друге, ці люди цю землю беруть, а потім не знають, що з тою землею робити. Бо що ж тих 5 сотих чи 10 сотих цьому цій людині, яка сьогодні не має грошей, ніколи не побудує там нічого. Вона тепер хоче цю землю комусь віддати, ніхто того не хоче. Це катастрофа. Але тут знову я вас поверну до реальності. Влада вам ні черта не поможе центральна. Треба мати внутрішній хребет. Приклад цього є той самий Садовий. Він сказав: ні, в межах поза області маєте місця, роздавайте. А у Львові насправді дуже компактне місто. Можемо видавати землю тільки під будівництво консолідованого житла для багатоквартирних будинків. І так і зробили. Заклали 3 будинки, один вже до Нового року буде коробка. Це місто виділяє землю, підводить інфраструктуру. Було б ідеально, от зараз це і місто робить також, де держава своїм воїнам, які вона зобов'язана їх утримувати, держава зобов'язана утримувати МНСників і воїнів, більше нікого, по великому рахунку, так? Ну, за визначенням. Має віддати гроші на будівництво, і місто дає землю і інфраструктуру, держава будує. Все прекрасно, люди мають якісне економічне житло. Так, але це треба було витримати. Масу проплачених мітингів і так далі. Але нормальні люди завжди розуміють. Тому ви також підходьте до цього. Не хочете, давайте, не давайте, але пропонуйте якісну альтернативу тим людям. Бо ті люди точно, а тепер більше цього, ті самі атошники, які тепер зрозуміли, що ця земля їм що в лоб, що по лбу, вони кажуть, а що мені з того? А що мені з того? Ну добре, ну продам я їй цю землю. Вона ж нічого не коштує, коли навколо неї ще таких 20. Так? Тож коштує, як називається?
Коли вже щось є.
Коли вже є, як називається?